Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A. Kir в'яже. І наше сьогоднішнє відео буде не про шкарпетки і не про пряжу. Хоча трохи пряжі і трохи шкарпеток, до речі, це мали би бути дитячі. Трохи теж буде. Сьогоднішнє відео про вас, ну і трохи про мене. Нас з вами вже ціла цільохінька тисяча. Це ціла тисяча людей, які підписалися на мій в'язальний безлад. Це навіть більше, ніж у мене працівників на роботі. Це майже як у метро у годину пік, але набагато приємніше. 3 місяці тому я натиснула на кнопку «Завантажити відео» і сховала телефон під подушку. Бо як же так показувати комусь, як я в'яжу? Але було таке відчуття, що треба, що десь є люди, яким теж хочеться затишку, простоти і трохи безглуздого гумору у такий важкий час. Ви знайшлися, прийшли, подивилися, залишили коментар і залишилися у мене на каналі. Ви написали: ти гарно говориш українською, написали: о, там якась помилка, і у мене так було. І я розтанула. Це як наче зробити першу петлю і зрозуміти, що так, клас, у тебе все вийде. Я завжди кажу, що я в жодному разі не майстриня, я трохи там якийсь в'язальний репортер-аматор. Я тестую, пробую, в'яжу, іноді все абсолютно летить шкереберть, а іноді виходить навіть красиво. Але завдяки вам я вже не боюся фіаско, бо я знаю, що ви все одно подивитесь, посмієтеся разом зі мною і скажете: ну, буває. Я читаю кожен ваш коментар. Деякі я читаю навіть тричі, іноді я читаю вголос, іноді я читаю це чоловікові, іноді я читаю це навіть своїм в'язаним шкарпеткам і думаю, як це круто мати такий клуб в'язальний. Але він не тільки про в'язання, він більше про людей. Є якісь там відео, які я для вас знімала по декілька разів, там двічі, тричі, бо або чоловік зайшов в кадр, або десь клубок там вкотився, і я така собі Ні-ні-ні, не зупиняй запис. А одного разу я з вами теревенила десь так з 20 хвилин, а виявилося, що мій мікрофон не працював і розрядився, і прийшлось переписувати це все заново. Ви думаєте, я кожного разу з однаковою інтонацією записую? Ні, перший раз то якось так весело, з посмішкою, другий раз я вже зла, а третій раз взагалі то що я та била. А тепер трошки про важливе. Найближчим часом я зникну, трохи зникну, не назавжди, може на тиждень, може на два. Бо я їду у поїздку, у велику поїздку, і для мене дуже важливу. Це моя мрія, і вона довго була у мене десь там, колись на потім, або зараз не на часі, а може там десь на пенсії. Але потім я на себе подивилася і вирішила, що той момент настав, я їду. Не буду вам казати куди, але обіцяю, що я привезу звідти щось хороше, гарне, можливо, пряжу, а можливо, натхнення, а можливо, якусь цікаву історію, якої ви ще не чули. Вам я хочу подякувати від щирого серця. Дякую, що ви тут, що ви з різних міст, що ви з різних країн, з різних життів, але ми з вами в одному просторі, де тепло, щирість і нитки. Іноді мене подружки питають, чи тобі не нудно так в'язати або просто теревенити на камеру. Ні, зовсім ні, бо я знаю, що на іншому боці є ви, ви та сама тисяча людей, без яких би це все взагалі не мало сенсу. Тож, я вже спакувала свій рюкзачок. Камера їде зі мною, спиці їдуть зі мною теж, нитки їдуть зі мною, бо я ж не настільки божевільна, щоб їхати у подорож без шкарпеток. Я трохи загублюся, але невдовзі з'явлюся і навіть, можливо, з новим відео, як в'язати у автобусі і не випустити спицю у сусіда. Бажаю вам здоров'я, натхнення, рівних петельок, мирного неба. Бережіть себе. Ще раз дякую за те, що ви є. Я... Комар! Він мені в ухо залетів. Він пищав.